Пані та панове, любі мої, buongiorno, Олександр вас вітає. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Будемо пропрацьовувати питання маніпуляцій. Обов'язково дивіться це відео з самого початку до кінця, адже переконую вас, більшість із вас є об'єктами маніпуляцій в стосунках. Іноді, можливо, ви цього не помічаєте, але зараз помітите. Тому прошу, дивіться це відео з самого початку до кінця. Любі, розбираємо м, питання маніпуляцій. Сьогодні ми проговоримо, в цьому відео проговоримо, які маніпуляції самі розповсюджені в плані стосунків. Ну, в основному це в стосунках ем, трапляється. А в іншому відео, наступному, вже, власне, будемо говорити, яким чином навчитися виставляти бар'єри перед маніпулятором. І, власне, е, ну, не вестись у нього на поводку, так? У нього або у неї на поводку маніпуляції. Дивіться, почнемо з того, що є маніпуляції дуже примітивні, дуже банальні, але, як не дивно, дуже дієві. Дуже дієві в багатьох стосунках. А є маніпуляції витончені. Це вже буде, скажімо так, фіналочка цього відео. Поки що давайте поговоримо про примітивні маніпуляції, котрі дуже розповсюджені. І перша така маніпуляція – це образа. Коли ваш партнер маніпулює просто почуттям образи. Дивіться, інша справа, що коли в стосунках дійсно ви щось зробили не так, ви образили людину, ви щось не те сказали, ви підвели людину, ви не виконали свою обіцянку, котру ви раніше давали, ви не стримали своє слово. І коли людина вам каже, слухай, я образилась або я образився на тебе, тому що і це може бути аргументовано, це одна справа. Тут потрібно нормальним, дорослим діалогом, без драм, страстей, емоцій і, і бажано без е, файт. <laughs> Власне, сісти, поговорити, принести своє вибачення і рухатись далі як пара. Але дуже часто трапляється наступна історія, коли ваш партнер маніпулює почуттям образи з дуже простою метою, щоб було зараза, по-моєму. Щоб було по-моєму. І щоб партнер був такий, знаєте, дресирований. <laughs> Я обиделась. Я на тебя обиделась. А ви не зателефонували на п'ятнадцять, ви зателефонували на п'ятнадцять хвилин пізніше, я образилась. Ви щось не зробили те, що ваш партнер начебто гадав, що ви здогадаєтесь зробити, а ви не здогадались. Я обиделась. <laughs> Я обиделась. А чого ти, ти не додумався? А чого ти не додумався це зробити? Насправді це дуже розповсюджена історія. А в підлітковому віці, в підліткових стосунках це взагалі катастрофа, тому що коли підлітки заходять в стосунки, перше, у них немає досвіду стосунків, вони починають гратись один одним, грати, гратись нервами, так? Грати маніпуляціями. Чому так відбувається? Тому що якщо виникають почуття, це дуже важливий момент, що якщо виникають почуття, тобі хочеться, щоб твій партнер от був ось, отут зараз будь. <laughs> Ти мой, ти моя.
Розумієте, як це працює? І коли нам щось десь не подобається, ну, до прикладу, якісь, якась мінімальна увага вашого партнера до своїх друзів, до своїх знайомих, навіть протилежного полу, починаються, власне, всі істерики. А в підлітковому віці це дуже, дуже розповсюджено і у чоловіків, у хлопців і дівчат. В дорослому віці більше, як мені здається, суб'єктивно, жінки цим маніпулюють, але є і чоловіки, чоловіки дорослі, котрі на все ображаються. І жити, і взагалі мати а, пару з такою персоною – це ще те задоволення, це ще той мазохізм. Коли в тебе партнер, котрий на тебе постійно ображається, навіть коли немає на то жодної причини. Тому перша маніпуляція, друзі, дуже розповсюджена маніпуляція образою. Партнер просто на вас ображається, не, не, розумі, не зрозуміло за що. Якщо ви ведетесь на цю маніпуляцію і намагаєтесь якось, сонечко, не ображайся, ось тобі квіточку, я ж нічого не зробив, ну ось тобі квіточку і таке інше, то знаєте, що все, вами вже гарно грають. Вами гарно грають, і ви, власне, на гачку, як рибка на гачку. Це перша маніпуляція. Наступна маніпуляція досить дієва. Тому що з перш, першу маніпуляцію, ну, багато хто може сказати, що що ти на мене образилась, якщо я нічого поганого не зробив, да, то друга маніпуляція тут дещо складніше. Це маніпуляція провиною. Це маніпуляція почуттям певної вини. Те, що я в поганому настрої, бо ти чогось не зробила, бо ти чогось не зробив, бо ти не зрозумів, що я цього хочу, бо ти не відчув мене, ти мене не так кохаєш, <laughs> ти мені так не так довіряєш. І можна цю всю історію вже далі розрулювати. Це вже багаття, яке тільки береш, подухаєш, і воно все, все сильніше горить. Маніпуляція почуттям провини. І це дуже важливий момент, на котрому я знову хочу заакцентувати увагу. Ця маніпуляція надзвичайно сильно працює, якщо маніпулятор знає, що у партнера є щирі почуття, що партнер щиро кохає. Коли немає оцеї фальші, знаєте, ми один з одним, один одному в обличчя посміхаємося, але знаємо, що ми один з одним, тому що нам просто вигідно бути один з одним. Розумієте? Є багато таких стосунків, почуттями там взагалі не пахне, але людям просто вигідно бути один з одним. Але коли у вашого партнера є щирі почуття, йде маніпуляція провиною, що ось ти завинив, ти не зробив, ти мене не відчув, ти і так далі. А це дуже сильний інструмент маніпуляції, бо партнер, у котрого стосунки, ну просто в ліпьошку розкладається, аби щоб не було, знаєте, цього певного стресу в ваших відносинах. І насправді маніпулятори, котрі свідомо цим користуються, Ну, роблять дуже погану справу, насправді. Ну, взагалі, маніпуляція – це не хороша справа, але людина, котра свідомо користується, да, такою маніпуляцією, почуттям провини, розуміє, що це сильний інструмент. Тому що якщо людина почуттями присіла на гачок, далі починається оце крутимо-вертимо, як нам хочеться, як нам подобається. А відчуття провини, знову ж таки, коли ти щось не зробив, щоб мені було приємно. Я очікував, я очікувала від тебе, що ти це зробиш, а ти це не зробив. І ти поганий. <laughs> І починає, починається це все мутіво. Розумієте? Тому, любі мої, друга маніпуляція дуже сильна, котра дуже сильно працює, це коли вам нав'язують почуття провини. Третя маніпуляція – це та маніпуляція, котра часто зустрічається в стосунках, особливо в співзалежних стосунках, і це та маніпуляція, котру доволі часто використовували багато батьків, коли ви ще були дітьми-підлітками. І це маніпуляція порівнянням. <clears throat> А от Андрюша, а от, е, я не знаю, там, а от Нікіта, е, власне, так мамі нерви не тріпає, як ти тріпаєш? Що це я маю червоніти на батьківських зборах, а? Зараза. <laughs> Зараза ти така. Чому я маю червоніти? Вас завжди порівнювали. Ну, багато батьків це робили. Тому що не мають, якби, розуміння, скажімо так, ну, хоча б базових в психології. Я не хочу сказати, що я там багато чого розумію, справа, мова взагалі не про це. Про те, що такі речі, як порівняння, насправді ніфіга не працюють. Вони тільки налаштовують людину проти тебе. Дуже часто. Але в стосунках інша історія, тому що коли в стосунках є почуття, це навпаки працює так, як потрібно маніпулятору. Зараз поясню. І, власне, вас завжди порівнювали, коли ви були дітьми. І у вас, ну, було дуже просте, знаєте, дуже простий висновок. Андрюша молодець, я дебіл. Андрюша молодець, я дебіл. Ну, це по факту пряма мова, те, що казали вам батьки. Чого ти мені нерви тріпаєш, зараза? П'ятірки принось. Як це в стосунках відбувається? А от Наташки Діма сумочку купив. <laughs> А де моя сумочка? А ось її на море звозив. Я теж хочу на море. Хороший в неї чоловік, хороший в неї хлопець. Що вам кажуть? Або ти везеш на море і ти хороший, а якщо ти не везеш на море, ти поганий. Ти просто поганий. Банальні порівняння, коли е, ми дивимось на інших, нам здається, що у інших все класно, у інших все просто зашибісь, а якщо це не так зашибісь, е, як у нас, власне, треба кого знайти винним? Вірно, партнера. <laughs> Вірно, партнера. І це та штука, е, дорогі жінки, котру ви дуже часто використовуєте по відношенню до ваших хлопців і чоловіків. Дуже часто використовуєте, тому що це зручний інструмент.
Це зручний інструмент тиску і впливу на людину. Це зручний інструмент тиску і впливу на чоловіка, до якого здебільшого, давайте будемо об'єктивними, здебільшого, у вас немає ну просто таких щирих почуттів, що це мій чоловік, там бла-бла-бла. У вас немає таких щирих почуттів, здебільшого. Да? Але ви разом, бо ви разом. Знаєте, як дуже багато пар разом, бо просто були, звикли бути разом. Але ви вже насправді так, вибачте, затрахали один одного. Але тим менш, ми разом, бо ми разом. Ми вже так звикли один до одного. Але періодично треба ж мізки один одному прополоскати, так? І, власне, порівняння, що от у неї є, а в мене немає. Ні мужик, значить, <laughs> не мужик. А якщо у мужика є дуже щирі почуття, то, власне, буде, буде в ліпьошку лупитись, аби щось е, зробити те в ваших стосунках, що є у вашої подружки, або у якоїсь там знайомої і так далі. Тому третя маніпуляція – маніпуляція порівнянням. Досить такий сильний інструмент маніпуляції, якщо ви не знаєте, як йому протидіяти, котрий працює при умові, що у вас є почуття. Взагалі всі, всі маніпуляції дуже сильно працюють, дуже дієві, якщо у вашого партнера є щирі до вас почуття. Тому що йому здається, що я ж роблю все абсолютно, щоб моє серденько кохане було е, щасливе. А іноді така, е, скажімо, досить твереза, свідома думка, що серденько може е, свідомо маніпулювати людині, що закохана, в голову така думка не заходить. Ну, це нормально. Коли серденько працює, мозок вимикається. Наступна маніпуляція – це коли особливо, знову ж таки, трапляється в стосунках, і її дуже сильно цю маніпуляцію використовують жінки, коли апелюють до певного образу. Ну, наприклад, всі чоловіки хочуть бути сильними. В силу своєї природи, я же ж чоловік, там, сильний, відповідальний, я не дуже відповідальний, але тим не менш. А, все ж таки, це певний такий портрет, який є привабливим для чоловіка і цілком природнім для чоловіка. Да? І коли жінка в, в контакті з таким чоловіком і хоче більшого, більшого здебільшого в матеріальному, матеріальному контексті, чоловік може на свою адресу почути наступне. Ну ти ж мужчина, <laughs> ти ж мужчина, сладкий мой. <laughs> А, давай. А, удиви женщину. А, я таке в своєму житті колись чув. І я знаю деяких своїх знайомих, котрим а, їх дівчата подібне говорили. Ну ти ж чоловік, давай. Дивуй мене. <laughs> Мене завжди, мені колись таку річ сказали, ну ти ж чоловік. Удиви мене. <laughs> На що була моя відповідь? Так може в цирк сходимо? Ну, я не цирк, <laughs> я не зобов'язаний тебе дивувати. Ну, тобто, що значить здивуй мене? Здивуй мене в, а, розшифровую на людську мову в, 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 в перекладі з жіночого. Я хочу якийсь дуже ексклюзивний подаруночок. Здивуй мене. <laughs> Розумієте? Коли йде апеляція до певного образу, що є привабливим, що є цілком природнім для чоловіків.
Не скажу, що це супер розповсюджена історія, така як, наприклад, маніпуляція провиною, так? Або порівнянням, але тим не менш. Це дуже дієвий інструмент, котрий, я переконаний, багато чоловіків з вас за своє життя в тих чи інших стосунках ви чули, коли вам казали, ну ти ж чоловік, вперед із піснею. Відпишіть, будь ласка, в коментах. І тепер, друзі, давайте ще зафіналимо одною дуже сильною маніпуляцією. Ну як сильною маніпуляцією? Це насправді тут дуже хитра штука. Це і маніпуляція водночас, з іншого боку, це начебто і не маніпуляція. Це вже досить витончена історія. Вона полягає в тому, що коли ваш партнер сам свідомо приймає те рішення, котре є бажаним для вас. Але е, тут ви прекрасно маєте зрозуміти вже за логікою, що подібними речами, як маніпуляція провиною, маніпуляція е, до, е, маніпуляція до певного образу, так? Е, маніпуляція образою ну, не спрацює. Тому що в такому випадку ваш партнер приймає не сам свідоме рішення зробити вам приємно, а ви його підштовхуєте прямо і нагло, щоб він прийняв це рішення. А в витонченій маніпуляції, коли ваш партнер сам по власному бажанню приймає таке рішення, це інша історія. Здебільшого це працює як? Якщо в стосунках щирі, хороші почуття, і партнер каже своєму партнеру наступне: знаєш, було б непогано, щоб от в нас це з'явилося. <laughs> Було б непогано. А якщо щирі почуття і партнер вас кохає, то він це оп і зафіксував. І, звісно, у нього буде бажання це реалізувати. Питання по спроможностям, тому що здебільшого це такі історії, котрі ем, стосуються матеріальних е, благ, скажімо так. Ем, тут вже питання по матеріальним спроможностям людини. Якщо вона зможе швидко це дозволити, вона здебільшого це зробить. Якщо не зможе швидко, то, власне, це стане певною метою це придбати, це зробити, щоб моєму партнерові було класно. Але тут є дуже важливий нюанс, надзвичайно важливий нюанс. Якщо це робиться свідомо, тобто жінка або чоловік свідомо каже це своєму партнерові, після того, як ви це сказали, не має бути жодних образ, умовно, через тиждень. А пам'ятаєш, що тобі казала, було б непогано? Пам'ятаю, а ти не зробив. Все, тоді, розумієте, сама, сама концепція дуже витонченої маніпуляції, вона руйнується, тому що ви вже показуєте і демонструєте те, що ви хотіли обережно, але навмисно це сказати, щоб ваш партнер це реалізував. Це витончена історія тоді, коли ви сказали і забули. Сказали і забули. І у вас немає потім жодних образ, що ваш партнер цього не зробив. Бо ви ж так цього хотіли, а він не зробив. Ні, це та історія, коли ви сказали і забули. Якщо партнер ваш це зробить, ви, Боже, як класно, дякую тобі велике. Це історія Більше, коли ми декларуємо власні бажання. Тут є хитрість. Хтось каже, це не маніпуляція, це просто коли партнери діляться власними бажаннями. Насправді так воно і є. Але якщо розібрати з точки зору впливу на поведінку іншої людини, це також можна назвати маніпуляцією, але дуже і дуже витонченою. Коли ви підштовхуєте вашого партнера плавно, обережно, делікатно до прийняття того рішення, котре бажане і вигідне для вас. Але ви це робите настільки тактично, що ви не ображаєте людину, не, жодним чином не апелюєте до якогось образу. Ти ж мужчина, де моя нова сумочка, де мій айфон, айфон шістнадцять? <laughs> От. Ти мені купив чотирнадцятий, фу, ніщеброд. <laughs> Тобто оцеї всієї блювотини немає. А коли обережно, тактично ви підштовхуєте людину до того, щоб щось в ваших відносинах трапилось те, що ви бажаєте. І якщо це не трапляється за короткий проміжок часу, у вас немає істерику, он не мужик, он мене не любить і таке інше. Любі мої, ось такі маніпуляції сьогодні озвучив. В наступному відео ми з вами будемо говорити, проговорювати питання, як виставляти бар'єри на шляху людини, котра бажає вами маніпулювати. Тому це буде цикл із двох відео, питання маніпуляцій. На сьогодні дуже дякую за перегляд. Прошу, йдіть, будь ласка, в опис. Є INSTAGRAM, підписуйтесь на мій INSTAGRAM. Є моя електронна пошта. Якщо хтось бажає з вас зі мною трішечки персонально попрацювати, щоб Олександр там прополоскав мізки, звертайтесь. Але одразу хочу сказати, далеко не на всі питання, не, я не, не на всі питання даю відповідь і не всі, не всі, скажімо так, випадки беру в роботу. Чому? Тому що моя робота має бути ефективною. Я себе не позиціоную якийсь там супервумний е, психолог-психотерапевт, зовсім ні. Як я кажу, я інтернетний піздюк. <laughs> Ось. Але за свою діяльність ще в колишньому Ютубі, котра тривала шість років, дуже-дуже багатьом людям я мізки вправив на місце. Коротше, побачимось в наступному відео. Дякую за перегляд.